Радію привітати вас на моєму каналі з авторськими романами та оповіданнями. І сьогодні запрошую послухати нову історію кохання. Як завжди, бажаю вам приємного та вдумливого прослуховування. Побачимося у коментарях.
Ангеліна Кріхелі. Майбутнє, яке не настане ніколи. Читає авторка. Того вечора, коли ми з Артемом зустрілися, мені здавалося, що я випадково повернула не туди. Пізніше зрозуміла, я йшла до нього все своє життя. Щоб зустріти ось так, у звичайній кав'ярні, куди мене привели роздуми про насущне. Кав'ярня була крихітною, з жовтуватими лампами, що кидали м'яке світло на потерті дерев'яні столи. Я сіла біля вікна і замовила зелений чай, мій спосіб сховатися від світу. Немов я занурююсь в острівець життєствердної зелені. Поки чекала на замовлення, перебирала в голові питання, які давно мене гризли. Навіщо я? Чому з кожним кроком уперед почуваюся дедалі більше загубленою? Що більше досягнень кар'єрних і побутових, то крихітнішою відчуваю себе. Розумію, що не перше про це думаю, що великі уми різних епох уже прекрасно сформулювали це, усвідомивши. Бонапарт, Черчилль, Ларошфуко, Шопенгауер і Аліг'єрі. Усі вони сходилися на думці, що після підйому на вершину деякий час здається, що за нею нічого більше немає. І коли мета досягнута, вона часто приносить не радість, а порожнечу. Можливо, тому що сенс аж ніяк не в досягненні, а в самому шляху до неї. Бо тільки тоді ми вчимося і зростаємо. А потім увійшов він. Не знаю, чому відразу звернула на нього увагу. Артем був абсолютно звичайною людиною, трохи згорблений, у сірому пальті, руки нервово смикали ремінь сумки, що висіла на його плечі. Але варто було йому підняти погляд і подивитися на мене, як я відчула дивну теплоту. Ніби його очі бачили в мені щось більше, ніж я сама могла помітити. А він підсів до сусіднього столика, але, побачивши мою книжку, я її того дня купила, ще не встигла прочитати, поставив запитання. 100 років самотності? Як вам, Маркес? Це просте запитання виявилося містком. Ми заговорили, і незабаром я зрозуміла, з цією людиною не треба думати, що говорити. Слова лилися рікою, а він слухав, не перебиваючи, не додаючи ввічливих пустих фраз, що відлунюють порожнечею.
Ви начебто шукаєте щось, сказав він раптово, коли я розповідала, чому покинула роботу, сиджу в цій кав'ярні в розпал трудового дня і збираюся ввечері залягти з книжкою під плед, а не нишпорити в мережі у пошуках нової роботи. Може, я сама не знаю, що шукаю, чесно відповіла. А він кивнув. Того вечора ми гуляли до пізньої ночі. Хоча ніколи раніше не дозволяла собі настільки тісного спілкування з малознайомими людьми. Артем здавався мені тим самим випадковим попутником, якому можна безстрашно розповісти про всі свої тривоги. Ось тільки його не хотілося відпускати. Він розповів, що нещодавно переїхав у наше місто, працює інженером. Але потім раптом обірвав розповідь, глянув на мене і запитав: «А ви вірите в те, що кожна подія визначена наперед?» Я розсміялася, намагаючись приховати розгубленість. Якби все було визначено наперед, навіщо тоді ми обираємо? Він усміхнувся, і його обличчя раптом стало сумним. Цей погляд я запам'ятаю назавжди. Артем проживав свої дні, немов гортаючи книгу. Мене захоплювало це вміння. Для мене він був людиною, яка допомогла побачити світ інакше. Минуло кілька тижнів, і ми стали зустрічатися частіше. Під час однієї з наших прогулянок старим парком помітила, як він раптово зупинився і, стиснувши зуби, робить один глибокий вдих за іншим. Крила носа сердито тріпотіли, а погляд звернувся немовби всередину. «Усе гаразд», – сказав він швидко, вловивши мій погляд. Але я розуміла, щось не так. Тоді вперше відчула страх. А Тьома списав біль на втому. З кожною нашою бесідою та спільним чаюванням за обговоренням 100 років самотності, яке я старанно намагалася подужати, все частіше хотілося попросити, щоб не йшов. Сісти ближче, обійняти міцніше. Артем дивував мене, тому що його поведінка ніяк не вписувалася у звичні рамки типової чоловічої поведінки. Прийшов, побачив, переміг. І залишається поруч тільки за умови, якщо вона щоразу стає його перемогою знову. Інакше, занудьгувавши, мчить із рушницею через плече, заганяючи нову, полохливу, дурну лань. Я не розуміла, чому він залишається на відстані, адже бачила в його погляді нічим не прикрите бажання, інтерес і тепло. Він здавався мені майже ідеальним.
В один із таких вечорів не витримала, запитала. «Тьомо, чому ти уникаєш мене?» Він нервово розсміявся, ховаючи погляд. «Тобто як це? Ось же я напросився до тебе в гості знову, притягнув цей шедевр кондитерського мистецтва, як ти любиш». Імовірно, сказав би й щось іще, але я впевнено поклала долоню на його лікоть, змусивши подивитися мені в очі. І потонула в цьому погляді, сповненому відчаю і вселенської печалі. Що відбувається? Впустивши голову, якийсь час мовчав у відповідь, а я боялася навіть поворухнутися. Потім ласкаво торкнувся щокою моєї долоні, міцно стиснувши зуби. Встав і, засунувши руки до кишень, став ходити кухнею. Біля вікна ненадовго завмер, вдумливо розглядаючи світло в будинку навпроти. У кожного з них є своя таємниця. Кивнув у бік вікон, не повертаючись до мене обличчям, ніби емоційно відгородився. Хочеш залишити щось тільки твоєю таємницею? Уточнила обережно. Ні, Артем невизначено знизав плечима. Я ж розумів, що рано чи пізно ти поставиш це запитання. Просто думав, що готовий до такого діалогу. У тебе якісь проблеми? Страшенно хотілося підійти, притулитися обличчям до його спини і міцно-міцно обійняти, щоб відчути тепло його тіла і передати безмовну підтримку чоловікові, який став дорогим для мене. Але я залишилася сидіти на своєму стільці, побоюючись порушити мить відвертості. Можливо, причина його фізичної відстороненості цілком у мені, а я б стала нав'язуватися недоречно. Вони приходять додому, вмикають світло, готують вечерю і їдять, купаються, розмовляють про щось, якщо їм є з ким поговорити відверто. Адже буває так, що самотні навіть у великій родині. Вони народжуються, ростуть, хворіють, одужують, старіють і... Сковтнув грудку, що підступила до горла. Помирають. Я здригнулася від ступеня прийняття описаної безвиході, що прозвучала в його голосі. Але послухай, усе наше життя шлях на цвинтар, спробувала жартувати. Артем лише підняв куточок губ. Так і є, Вірочко, так і є. Тільки тепер він повернувся до мене обличчям. Просто мій шлях туди коротший, гранично чесно відповів він.
Ти чимось хворий? Почала гадати, намагаючись заглушити відчай, що охопив. Тобі передбачили щось погане? Наврочили? Наснився кошмарний сон? Кожне нове припущення було наївніше за попереднє. Але мені відчайдушно хотілося вірити, що це всього лише проблема, яку можна перетворити на задачу і вирішити. Я вмираю, прозвучало лаконічно. Ніби хтось ударив у дзвін. Один раз. Але відлуння рознеслося по всьому моєму організму. Лікарі дають мені ще кілька тижнів. Я знав про це, коли зустрів тебе кілька місяців тому. Я мовчала, не знаючи, що сказати. Відчуття порожнечі пронизало мене наскрізь, наче його вже не було поруч зі мною. Навіщо вмираєш? Безглуздо перепитала. Ти не можеш так чинити? З ким я тоді обговорюватиму нескінченну книгу Маркеса? Кого я тоді любитиму? Питати не стала. За час нашого знайомства Артем став центром мого персонального крихітного всесвіту. Ми разом знайшли мені нову роботу, вирішували, куди поїдемо влітку, як переставимо меблі в його квартирі, щоб туди проникало більше денного світла, готували сніданки та вечері. Мій графік праці тепер давав більше вільного часу. І я витрачала його майже повністю на спілкування з Тьомою, зосередживши на ньому всю невитрачену ніжність і турботу. І він незмінно відповідав взаємністю, в якій я розчинялася без залишку. Але ніколи не переходив межі, проведеної за солодкими поцілунками, сповненими млості й передчуття. Вибач, що не сказав тобі одразу, покаявся приголомшеній мені. І що не втримався і цілував. Так хотілося доторкнутися до тебе, відчути смак твоїх губ, які дарували насолоду моєму слуху та душі, торкнутися твоїх рук, що піклувалися про мене. Згоден, що це було егоїстично з мого боку. У цілковитій тиші, що здавалася дзвінкою, виразно було чути плеск краплі, що вдарилася об підлогу. «Прошу тебе, не плач», – благав коханий, продовжуючи говорити щось дивне, незрозуміле мені. Присів переді мною навколішки, витер сльози. Я плачу? Як дивно. Почуваюся так, ніби стоматолог вколов анестезію. Спершу зникла чутливість губ, не могла вимовити жодного слова. Потім усього обличчя, не маю сил навіть моргнути. А потім холод і нерухомість стали проникати до серця.
Так і знав, що ти сприймеш усе так, скрушно похитав головою. Ну що ти, не плач. Я люблю тебе. Кричу і мовчу при цьому. Як можу я не плакати? Я ридаю, змітаю все на своєму шляху і мчуся величезним полем, виючи вовчицею. І мовчу. Того вечора, після його відходу, я сиділа вдома у темряві, дивлячись на світло вікон чужих квартир. Як це робив Артем, буденним тоном повідомляючи мені про свій діагноз і швидку смерть. Як люди справляються з таким? І як продовжують кохати, знаючи, що кінець уже близько? Що взагалі роблять у такому разі? Артем пішов після того, як запитав, чи потрібно просто дати мені спокій. Я мовчки кивнула. Боялася саму себе. Тепер картала за це. Адже він подумає, що я прошу піти назовсім, а я вирішила залишитися. Не розуміючи його побоювань і обережності, відмовляючись прийняти його логіку, але залишитися. Артем намагався пояснити, що було б підлістю залишити мене, ставши ближчим ще й фізично, або, чого доброго, вагітною. А я зібрала свої речі в маленьку дорожню сумку, упакувала в кофр ноутбук і заявилася до нього додому вранці наступного дня. Комод має стати біля стіни, рішуче заявила, входячи до його квартири. Так звільниться простір під вікном. Кава холоне, усміхнувся Артем, жестом запрошуючи в кухню, а іншою рукою забираючи мою сумку. Під очима в нього залягли глибокі тіні. З жалем і соромом подумала, що після нашої розмови і він усю ніч не спав. Але коли-небудь цей переломний момент все одно настав би. То краще зараз, поки в нас ще є час, і диво можливе. Ти знав, що я прийду? Здивувалася. Виглянула з ванної, витираючи руки рушником, який завжди висів для мене у ванні з моменту першого візиту до нього. Я чекав на тебе, відповів просто. Тепер кожен ранок починався з чашки кави, яку він готував для нас двох. Ми сиділи на кухні, обговорювали щось незначне, наче в нас попереду все життя. Переставили меблі, затіяли миття вікон. Але в цій боротьбі за життя Артем встановив єдину заборону – ніяких лікарів і спроб змінити щось. Ми довго сперечалися того дня. Я психувала, кричала, доводила, як сильно він неправий, як ми зобов'язані боротися. «Я кохаю тебе», – заявив знезброювально, і я замовкла тієї ж миті.
І говорив би те саме тобі. Але запитай себе, що б ти відповіла мені? Я глянула у вікна сусіднього будинку, уже за звичкою, приглушена його запитанням. А що б відповіла? Обрала б носитися по лікарнях і бачити частіше людей у білих халатах чи провести час із ним, здійснюючи дрібні безумства, на які раніше не вистачало часу та сміливості. А раптом лікарі могли б зробити диво. Або тільки вкрасти неоціненний час. Я б відповіла, що люблю тебе, тому що це правда. Він кивнув, мовчки приймаючи мою відповідь. Притягнув до себе і міцно обійняв. Тепер уже ми обидва дивилися, як спалахує й гасне світло у квартирах навпроти, ніби будинок виконував якусь мовчазну мелодію, використовуючи тільки вогники. Я змирилася? Ні, категорично ні. Але прийняла його волю. Намагалася запам'ятати кожну деталь. Тон його голосу, сміх, що лунав трохи хрипко, зморшки біля бездонно синіх, напрочуд теплих очей. Одного разу він подарував мені блокнот і сказав: «Записуй усе, що хочеш зробити, а потім ми це зробимо». Наче в нас було те потім. Я відкрила його і записала: «Обійняти тебе так, щоб час зупинився». Артем розсміявся. «Це можна просто зараз». І ми стояли в центрі кімнати, обійнявшись, поки за вікном шумів дощ. У той момент мені здавалося, що нічого більше не існує, тільки він і його тепло. Дивно, але ні в нього, ні в мене не знайшлося жодної божевільної ідеї для втілення. Хотілося спокою, умиротворення і тиші, але тільки не чекати. Не помічати, як час іде, невблаганно витікає, як крупинки в пісочному годиннику. Бідний Вольф Мессінг. Дивитися на календар стало настільки боляче, що просто викинула його ще до пробудження Артема. Він тільки підняв мовчки одну брову, побачивши у відрі для сміття календар. Але потім Артем почав здаватися. Хвороба наступала, забираючи його сили. Я не могла це зупинити. Єдине, що залишалося, бути поруч, нагадувати йому, що він не один. Зараз, згадуючи ті дні, я відчуваю не тільки біль, а й вдячність. Він навчив мене жити в моменті, бачити красу там, де раніше я бачила порожнечу. І хоча його більше немає, його слід залишився в мені назавжди.
Слід у душі і ця квартира, в якій я сиджу на нашому дивані та згадую тепер минулі дні. На один божевільний вчинок нас все ж вистачило. Артем наполіг на одруженні, буквально за кілька днів до його смерті. Ми встигли, хоч би як сильно я чинила опір. Так буде краще для нас, для тебе, переконував Тьома, лягаючи спати в нашому спільному ліжку. Притискав мене до себе міцніше, немов плюшевого ведмедя, і засинав. Іноді я дістаю той самий блокнот і читаю записи. Останній з них зроблений його рукою. Усе відбувається тільки так, як має бути, навіть якщо зовсім інакше. Смійся частіше. Ти така гарна, коли смієшся. Здригнулася, коли пролунав дзвінок у двері. Не хочу відчиняти сусідам, які засуджують, адже вони вважають, що вийшла заміж поспіхом тільки заради квартири. Більше приходити нікому. А вони і так насолити встигли. Але машинально піднялася з дивана і попрямувала в коридор. З подивом глянула на свою руку на дверях. Вона здалася мені чужою і неживою, як і чорна тканина на дзеркалі біля входу. «Хто там?» – запитала надломлено. «Аркадій», – відповів незнайомий чоловічий голос. «Ви не знаєте мене», – поспішив пояснити. «Але я знаю вас, і в мене є звістка для вас від Артема». Я здригнулася, почувши ім'я коханого. Звістка з того світу? Він медіум чи що? Тільки шарлатанів мені не вистачало. Глянула у вічко. Цей чоловік, здається, був на похованні. Проводити Артема взагалі прийшло чимало людей. За його вказівками організацією займалося попереджене заздалегідь агентство. Тьома передбачив усе, залишивши мені лише зателефонувати тоді й повідомити, що час настав. Боязко відчинила двері. «Що ви хотіли?» – запитала втомлено, дивлячись у підлогу. Нехай він скаже скоріше та йде. Напевно, якась організаційна дрібниця. Я брат Артема. Він надіслав мені ось цього листа. На підтвердження сказаного чоловік простягнув мені невеликий білий конверт. Я здивовано взяла в руки папір. Але я не зміг розібрати це самостійно.
Чому ви не приходили раніше? Недовірливо уточнила, відступаючи назад, щоб впустити родича, який раптово з'явився. Він усміхнувся. Тьомич заборонив. Ну так, це я легко могла зрозуміти. Аркадій кивнув, вказуючи на конверт і тим самим дозволяючи мені відкрити його. Усередині виявився всього один крихітний листок із добре знайомим мені почерком. Зроби так, щоб вона частіше посміхалася. Аркуш плавно закрутився, прямуючи до підлоги. Я затиснула рот долонею, силкуючись задушити крики сльози, що рвалися назовні. Я зрозуміла його. Скинула голову і зустрілася з такими рідними, але чужими, бездонно синіми очима навпроти. А як би ви відреагували на зізнання коханого у важкій хворобі?